Привіт, е, друзі! Ви на каналі my_skill Gaming, мене звати Дмитро, і сьогодні у нас на огляді е, такий чудовий танк, як Шквал. В скобочках. Ні, не дуже він чудовий. Е, і з чудового тут взагалі, в принципі, нема нічого. Ну, давайте по порядочку будемо потрішечку розбиратися, що, що за танк, е, в цілому потрібен він, не потрібен в грі, ну і в цілому, що, що воно таке. Е, Тому давайте по порядку розбиратися. Е, ну, сразу з плюсів хочу сказати одне, він в цілому красивий. Е, дизайн візуально він красивий. Оце, мабуть, єдиний його плюс, е, більше плюсів тут в цілому немає. Як ми знаємо, це новий танк, е, він із новорічних коробок, цьогорічних, да, і ну, от він мені приїхав. І в цілому я не дуже був йому радий, тому що дійсно танк не чим не виділяється і без якоїсь навіть маленької фішечки. Да? Ну, окрім його, хтось напише там кулемета цей, да? Але він не нужен ні к чому взагалі. Тим паче, якщо б він би виходив би раніше гілки Тісака, якби це було б начало цієї гілки, да, цей премтанчик, то, можливо, б ще якби в цьому логіка якась би там була. Так як він вийшов уже після, з'явився, да, в грі після е, виходу гілки самої, то е, в цілому механіка вже нікого не здивувала. Хто хотів, прокачали там того самого Блеска, е, який в цілому, до речі, в рази краще за, за рахунок своїх габаритів, тому що він менший. Цей просто сарай. Я не знаю, як навіть якщо його порівнювати от з це ес-кою, от дивіться, яка це ес-ка, і, і дивіться на нашого Шквала. Давайте ось Шкода, ну це практично однаковий танк, навіть Шкода менша габаритами, менша розмірами, чим Шквал. Ну, там чуть більше. Що ми маємо в цілому по цьому танку? Середнє бронепробиття у нас ББшкою йде сто вісімдесят три, двісті двадцять на середньої Шкоди. Голдові снаряди у нас спеціальні, так сказати, снаряди підкаліберні. Тут у нас іде вже пробиття двісті тридцять шість, сто шістдесят п'ять шкоди і осколочно-фугасне. Фугас я взагалі не заряджав, тут пробиття п'ятдесят міліметрів, чотириста сорок альфи. Але в цілому, якщо використовувати фугаси, да, як ми любимо там по картонних танчиках постріляти, там по типу борща, арти і тому подібне, то для нього в цілому і ББшок вистачає, щоб забрати, наприклад, з цього барабана вам е, любу таку е, м'якеньку ціль. Тому е, возити з собою фугаси, ну, діло кожного, можете возити, можете ні. Я не бачу сенсу їх взагалі таскати з собою. Тому е, отак от. Е, перезаряджання в нас повністю барабана, ми ма-, вибачаюсь, ми маємо сто е, снарядів в, в цьому барабані. Да? Перезаряджання вісімнадцять тридцять сім. Польовою модернізацією пізніше е, покажу, можна трішки буде поправити там, до сімнадцяти секунд. Там, скажімо. Швидкість горизонтального пересування прицілу у нас сорок сім сорок вісім практично. Башта поворачується. Ну, башта тут в цілому поворачується доволі таки е, непогано. Е, кути вертикального наведення мінус шість, у нас гармата гнеться вниз, двадцять підіймається вгору, вгору підіймається вона доволі таки непогано, вниз взагалі не опускається від слова зовсім. Час зведення у нас дві секунди, розкид у нас на сто метрів нуль тридцять сім, Д П М у нас дві тисячі сто вісімдесят чотири. По живучості ми маємо тисячу сто хітпоінтів, бронювання корпуса у нас двадцять по кругу, і бронювання башти у нас іде тридцять тільки тут, а от в масочки. Приведену броню, collision модель я вам показувати не буду, тому що немає ніякого сенсу, тут просто все пробивається. Тут приблизно в корпусі йде там сорок міліметрів, і маска там щось плюс-мінус сорок-тридцять, тому немає сенсу навіть дивитись на цю броню, тому що тут просто, ну, немає нічого. Давайте я вам так ось покажу просто в грі, що ми тут маємо ось тридцять два, тут ось двадцять чотири, да, тут комбашенки по двадцять міліметрів і ось тридцять міліметрів, сорок навіть от там є маска. Ну, що ви будете танчити? Да нічого ви не будете танчити. Любий танк в грі вас буде пробивати просто на виліт. По рухливості ми маємо п'ятсот вісімдесят потужність двигуна кінських сил і двадцять сім і шість кобил на тонну ми маємо. шістдесят один біжить вперед, двадцять чотири він біжить назад. Сразу скажу, танк не їде, це не ЛТшка. Це показники, це Т Т Х середнього танка. Він взагалі не їде на місці, він взагалі не поворачується. Тут швидкість повороту шасі п'ятдесят два практично там градуси, да, маневреність. Але він не поворачує, він просто не поворачує, що на ходу, що на місці. Просто танк мертвий, він не поворачується. Тому не знаю, навіщо такі Т Т Х сюди додавали. Ну, по скритності двадцять один відсоток ми маємо, що в нерухому, нерухомої машини, що рухомої. Знову ж таки, ні о чому, тому що танк дуже великий, дуже великий габаритами. Якщо там буде, наприклад, Мантикора на, ну, проти вас, да, або та сама Ялинка, там, чи Л Т чотириста тридцять два, да навіть Бульдог, вони вас просто-напросто пересвітять взагалі без проблем. Огляд чотириста сорок дев'ять, це з екіпажем і з оптикою, да, і сімсот п'ятдесят дев'ять дальність зв'язку. Теж не аби що. По обладнанню я в нього поставив оптику. Е, вентиляцію і турбіну експериментально підвищена рухливість. Система підвищеної рухливості Т два. Прокачана вона в мене, правда, на другий рівень тільки, але все ж таки, ну, експериментально поставив тільки за того, що тут плюс-мінус ще дає до стабілізації, що, в принципі, теж, ну, якби непогано. Е, є збірки е, із стабілізатором. Є люди ставлять стабілізатор, такі гравці. Е, є хто ставлять командирські огляди, малошумка. Малош... Знову ж таки, малошумка його не спасе. Він дуже габаритний, вона йому не допоможе, тому е, не знаю, чи є сенс її ставити. Можна в цілому реально попробувати пограти із стабілізатором, якщо у вас не Т два буде турбінка, а звичайна, то можна, в принципі, поставити стабілізатор, тому що на ходу ви будете часто стріляти, ну, щоб більш бути влучним, от можна ткнуть, в нього буде стабілізатор, що, в принципі, теж не буде в цілому якоюсь помилкою. По польовій модернізації, зараз ще прокачую її. Тут я поставив до максимальної швидкості вперед. Тут у нас дає до потужності двигуна, але потужність двигуна нам дасть тільки, він буде швидше набирати швидкість. Але в цілому це його не спасає, навіть, навіть і це його не спасає, тому тут я вибрав плюс два ка ем че до швидкості, я думаю, це буде правильніше. В другий слот я буду ставити до швидкості перезаряджання обов'язково. От у нас тоді буде сімнадцять і вісім секунд, що буде краще, на одну секунду ми просто апнемо нашу перезарядку і Д П М з соответственно. І тут іде у нас розкид, можна поставити до кола зведення, буде розкид нуль тридцять шість, так, він у нас нуль тридцять сім. Спасе це його? Ні, звісно, не спасе. Тому ставляйте до перезарядки. І в третій слот, тут уже на вибір, можете поставити, що, в принципі, забажаєте. Можете поставити, що додатковий протиосколочний захист. В цілому буде краще, тому що танк дійсно критовий, тут дуже часто критуються модулі, і дуже часто можуть, ну, якби вилітають члени екіпажу. Тому плюс до захисту їхнього, я думаю, це буде непогано, але вирішувати вам. Особисто я буду ставити до максимальної швидкості назад, щоб знову ж таки трішки ефективніше можна було вінтонуть, так сказати, утекти. Але, знову ж таки, спасе це його? Ні, друзі, його це ні хрена не спасає. Тому отака польова модернізація. Я буду вибирати тут право, ліво, право. Знову ж таки, рекомендую право обов'язково, ліво обов'язково, а тут уже на вибір. Тут уже на вибір, дивіться самі, що вам більше сподобається. В цілому можете змінити в будь-який час. Пограти так, потім змінити, пограти так, кому як буде удобно. Дійсно, хтось мені напише в коментарях, що в тебе екіпаж не прокачаний.
Е, но повірте мені, навіть якщо він буде прокачаний і ви там посадите топовий екіпаж, знову ж таки, цей танк це не спасає. Він дуже великих габаритів. Е, танк не їде, танк не світе, е, танк е, не має якоїсь там скритності е, такої імбової, щоб вас там не бачили, наприклад, як ялинку, там, там практично в упор можеш приїхати і її не, за, не засвітить. Тому тут нічого такого немає. Е, він не їде, він крітовий. Е, цікава тільки його сама, в принципі, механіка оцього кулемета, да? Що ви видаєте сто снарядів там бистренько і все. Але якби більш з такого цікавого, що в ньому немає. Тому давайте зараз е, е, їдемо в бій, подивимося, е, як і що. Е, зразу скажу, я не статіст, е, руки в мене трохи кривоваті, тим паче на ЛТшках. Але е, в цілому примінити цей танчик дуже і дуже важко. Е, він, ну, він дуже, дуже важкий у використанні, його дуже важко примінити. Якщо ви ЛТ, вам подобаються ЛТшки, взагалі клас техніки як ЛТ, е, ви більш-менш орієнтуєтесь по картах, знаєте якісь там е, імбові позиції, простріли і так далі, то, можливо, ви його зможете як, е, так, ну, більш-менш, скажімо так, реалізувати. Але, як по мені, танк е, дуже важкий. І танк в цілому незрозумілий, і незрозуміло просто навіщо він вже був введений в гру після самої гілки Ісака, да, по, ну, тому що він должен був бути першим, тому що це прем, і як ми знаємо, в нас ВГ любить зробити спочатку прем-танчик, а потім увести е, саму гілку. Ну, в принципі, це можна і примінити до грома, тому що гром теж уже з'явився, марафон на грома був уже після блискавиці, тому тут, в принципі, про логіку розмовляти ми не будемо, да, яку ми там можемо побачити після... Я зараз буду в ангарі, скоріше. Ні, ще поки не в ангарі, ще поки по... поживу трошки. Ще трішечки поживу. Буквально небагато. Буквально чуть-чуть. Маме, маме, ми вбили. Маме. Ну, я, от, я просто свічусь. От танк до такої... Ой, в мене пінг. У мене пінг, дайте щас, хай він у мене. Не знаю, щось останнім часом дуже інтернет е, хромає. Не знаю, чому вже другий чи третій день така біда. Періодично е, вистрелює пінг до дев'ятсот дев'яносто дев'ять, і я не знаю чому. От реально не розумію, що трапляється.
І все, ми е, залишаємось шотними. Е, що далі робити, не зовсім зрозуміло. Уїхати звідси я вже не уїду, тому що мені просто-напросто не дадуть звідси уїхати. Давайте кадеш. О, і йолка. І ялинка зараз приїде, просто пересвітить. Без проблем. Він поїхав поки за кораблік. Тому, друзі, танк дуже і дуже важкий. Якщо він вам випав із новорічних коробок, в цілому можете сильно не розстроюватись, да, тому що його можна і по трейдинчику поміняти. Хоча еквівалент в голді цього танка шість тисяч п'ятсот. Тому не бог, який є, ну от вам все, ялинка приїхала, я навіть нічого не встиг зробити. Я її, і ви навіть бачили, да, коли я її встиг засвітити, вона вже в упор практично до мене приїхала, і тільки потім е, ялинка засвітилася. Тому про маскування цього танку немає сенсу взагалі розмовляти. Е, танк, танка нема маскування, в танка, ну, нема в танка нічого того, за що е, хотілося б зачепитись і сказати, що це класна тачка з якоюсь е, цікавою фішечкою. Ну, окрім, знову ж таки, кажу, цього кулемета, який в цілому важко реалізовувати в, в реальному рандомі. Якщо ви будете грати з друзями взводом, як хто за вас просто е, совзводний прийме снаряд, і ви просто влетите в моменті і видасте цей барабан, з барабана заберете там е, ну, якогось борща, наприклад, там, да, условного, там, або комусь зайдете в корму, роздасте цей барабан, це буде чисто по фану е, класно, прикольно. Якщо ви граєте в соло, е, в рандомі, то цей танк дуже буде важко реалізовувати якраз в рандомі. Тому що е, в нього нема якихось е, там кутів у мінус десять, де ви можете від рельєфу щось трішечки пограти. Навіть, навіть тут, а на цій карті, я не можу виїхати з, які, з якоїсь тут, тут дюнки, да, там насипі, і е, віддати цей барабан, тому що танк габаритний, в танка нема кутів, танк практично не їде, він, він то набирає свою швидкість, свої шістдесят кілометрів, але він її набирає вяловато, він не поворачує, що на місці, що е, на ходу. Нема маскування, е, нема е, якихось там маленьких, наприклад, габаритів.
Ну, в цілому в танка нема нічого. Нема нічого того, за що, я ж кажу, хотілося б зачепитися і сказати, що да, це дійсно крута машина, це дійсно крута ЛТшка, яка там по праву знаходиться в нашій грі, і її десь там можна якось реалізувати. Для рандома, для, в цілому для соло рандома вона дуже і дуже важка. Якщо ви будете грати взводом, знову ж таки, повторюю, з друзями там, чи з соклановцями, хто за вас там зможе прийняти там снаряд, і ви будете виїжджати в таймінги, видавати цей барабан, то, можливо, чисто як по фану вона ще буде гратися. І ще як варіант, не знаю, я не дуже впевнений, чесно кажучи, можливо, цей танчик можна буде плюс-мінус використовувати ще на лінії фронту. Можливо таке? Можливо таке. Чи буде це реалізація на сто відсотків там, або хоча б навіть на дев'яносто, на вісімдесят-дев'яносто, я думаю, навряд чи. Навряд чи цей танк навіть і там буде плюс-мінус якось гратися. Просто за рахунок того, що лінія фронта, там більші карти, більше е, супротивників, да, по яких можна наносити дамаг, і більше в цілому там е, варіацій дій, куди можна буде поїхати, де відіграти, на якому фланзі відіграти, е, там просто більше. Тому, можливо, там цей танк якось і буде грати, якось і себе покаже. Але, знову ж таки, я не дуже в цьому впевнений. Тому, друзі, якщо вам випав цей танк, то не сильно не потрібно розстроюватися, тому що можна поміняти по трейдину. В цілому можете взагалі його залишити, тому що це, це гра і, можливо, десь колись ВГ щось змінить. Можливо, якісь будуть івенти, які, де, де цей танк від, ну, розкриється по-новому і заграє по-новому. Все може бути. Тому сильно не розстроїтесь, якщо він вам випав. В цілому механіка, як, як механіка цього кулемету, вона в цілому цікава. Чи реальна вона в реалізації в нашому нинішньому рандомі, да, там де турбобої і тому подібне, в цілому настріляти ви щось можете, але ж знову ж таки в соло дуже і дуже важко його реалізувати на сто відсотків. Ну, якщо ви не ЛТ, якщо ви приблизно середньостатистичний гравець, як я, не статист, то вам буде важко цей танк реалізовувати. Якщо ви любите ЛТ, ви ЛТ-вод, і ви там, чи ви статист, то вам буде трішки просто проще це реалізувати, цей танк. Тому е, ось так ось.
Таких плюсів в нього жирних нема. Е, от єдиний плюс, як для мене, чисто вкусовщина, це <laughs> сам дизайн танка, як він виглядає. Мені, ну, особисто мені подобається, тут діло кожного. І сама механіка кулемета, вона в цілому цікава. Вона в цілому цікава, вона дає якусь цю ізюмінку танку, але самої фішки такої, як такової, в цього танка нема. Тому, не знаю, я взагалі не розумію, навіщо цей танк в гру ввели вже після е, гілки Тесака. Е, не зовсім розумію. Тому, друзі, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Випав вам цей танчик, не випав. Е, що ви думаєте взагалі з приводу цього танка? Можливо, для когось він там супер класний. Е, особисто я його не розумію. Як по мені, е, його потрібно апати вже, вже потрібно апати. Але в цілому е, якийсь ап, навіть якщо йому добавлять е, там максимальної швидкості вперед-назад, там добавлять йому там швидкості поворота корпусу, там, чи ще що, щось там йому добавлять, в цілому це не зміниться. І немаловажний фактор то, що він дуже і дуже критовий. Він критується практично кожною тичкою, у вас щось буде вилітати. Тому на це теж е, розраховуйте сразу. У мене вилітало часто двигло, е, екіпаж критувався, баки вилітали, П К критували, прямо з першої тички. Тому е, тут до цього теж потрібно бути готовим. Е, Це танк не першої лінії, це не ЛТшка. Е, До цього танка потрібно відноситись як до такої, е, навіть ни, ниж, нижче середньої СТшки. Це танк другої, можливо, навіть і третьої в грі. От і все. Чим будете далі грати, важче буде реалізовувати цей кулемет. Якщо будете грати там на перших десь лініях, других, важко буде сейвитись, тому що вас будуть просто фокусити і виносити. Тому отак, от такий ось відос коротенький у нас, ну як коротенький вийшов. Друзі, кому сподобалось відео, прожимайте обов'язково вподобайку, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, і пишіть свої коментарі з приводу цього танка, що ви вважаєте і як ви думаєте, що ви думаєте про цей танк взагалі в цілому. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, прожимайте вподобайки і підписуйтесь на телеграм-канал, ссылочка є в посиланні, в описі, вірніше, цього відео. Всім пока, всім мирного неба, бережіть себе. Пока-пока.